Ось зараз покажу ефект уліциду, який я потрусила, ось покидала у теплиці маленькі мої. Он дивіться, вже бачите, вони лежать уже, всьо, їм кирдик. Ось. Ось. Обично вони в такий час уже ховаються, уже сонечко високо. Вони вже не долазять до своїх укритій і дохнуть. Ось дивіться, скільки їх. Вон. Ось. Вони вже наїлися. І все. Останній раз в своїм житті. Я навіть не думала, що скільки їх у малій теплиці. Тут уже все скопане, вже нема чого їм тут робити. Ось, бачите, нема чого їм їсти. Оце такий ефект уліциду. Так що совітую. Уже їх на слідуючий рік тут буде менше, тому що вони усі загинуть. Ось, дивіться, скільки їх валяється. Це ж просто капець, а? Скільки їх тут. Ось. І ось зрізала першу чамуру. Ця чамура замовлена. Мені треба нарізати 100 стаканів і відправити. А потім уже будемо дивитися по наявності саженців. Тому та людина, яка получить ці саженці, я предупреждаю вас, що вона дуже больова. Я її обробила Ридомілом Голд, оброблю ще від клещика і потім відправлю. Ридоміл Голд ось після дощу, воно, бачите, є білий такий наліт, він не змився. Він ще захищатиме рослину. Всім привіт! Сьогодні займалася посадкою касети на буграх. Ну, різана касета, і ставляю касетку на бугри, під бугри, щоб далі була розсада. Якомога більше людям, щоб хватило моєї розсадки.
І сьогодні зняла 50 стаканів чамури. Ну, вона замовлена в мене. Замовлено 100 стаканів, а зняла тільки 50, бо ще не укорінилися. Тому чамури поки що не буде. Чамуру тільки відправлю одному заказчику, який заказував в мене розсаду, 100 стаканів. Не знаю, далі буде чи не буде. Це зависить від того, яка в нас буде погода, яка в нас буде осінь. Якщо буде жовтень і листопад теплий, то, я думаю, всім вистачить. Тепличка наша движеться. Виставив чоловік уже ось сюди аж. Трішки, звісно, ну, не знаю, чи буде він обрізати тут, чи не буде. Мабуть, ні. Ну, трішки зайшло в мене на реми. Ну, я думаю, добавимо тут бугри, переробимо, трішки добавимо, буде все добре. Сьогодні ставила касетку на Сирію, на Альбу, Дивну, Сенсацію. Ну, саме такі востребовані сорти, яких саме більше заказували. І ось висадили Сірію. Висадила собі касетку, щоб швидше, бо касетки не дуже хочуть люди брати. Ну, висадила собі, нічого страшного. Так. Я, звісно, розумію, що вона дороже, але якщо посчитати, які ціни зараз на полуницю, то в мене ціни дуже божеські. Так що, наприклад, купчиха, я знаю, що в прошлому році копанка була 15 гривень. Копанка. В цьому році вона в мене так поділилася, такі товстючі рожки. Можливо, на слідуючий рік вона покаже себе в більшій красі. Ну, я на це надіюсь, що буде все на краще. Ой, і ось стоїть розсада, яка від Володимира. Все практично прийнялося. Від Макса не все прийнялося, є трішки випаде. Бачите? І зараз підемо до Азії.
Ось. Озія слабенько, слабенько, слабенько приймається. Ну нічого. Думаю, все буде добре, все прийметься, все буде хорошо. І ось Альба, дивіться, Альба. Скільки пуска вус. Пуска вуса, активно, дуже активно. Зараз дощі, погода сприяє. Ось теж в мене Альба. Тут вже поприростали. Завтра буду знов копати розсаду на відправки. Ну, все одно ще Альба ще маленька. Ну, ще зовсім маленька. Ну, що її копати тут? Корішочки там манесенькі. Не знаю. Я, звісно, підкопую потрішку. Ось, бачите. Так. Це в мене клері. Клері в мене два бугра. Один, хоч не бугр, один в мене ряд посаджений ось просто на землі. І другий у мене на бугрі. Ось теж це від Володимира розсада, вся, дивіться, як стоїть хорошо. От що значить садити з листям. Це зовсім друге діло. Лист — це другий корінь. З листям приймається набагато швидше. І лист обрізається, коли жара. Коли жара, коли лист в'яне і що не може встати, тоді листочок, да, листочок можна обрізати. І ось у мене клері, теж бугор, але ж тут вона на агроволокні. Ну, що злізе, те злізе. Так що ось так. Зараз рано темніє, дуже рано темніє. Взагалі, все менше і менше встигаю зробити за день. Те, що запланувала, не зробила. Хотіла всю касетку виставити, але не встигла. Але не встигла.
Отак дивишся, ну, море розсади, да? Море розсади, але ж вона ще не укорінилася. Погано укорінилася, я ж беру тільки такі, що хороші. Так. Сьогодні зараз візьму уліцид, розкидаю, вже дощів наче не обіцяють, але слимака дуже багато. Дуже-дуже. Сьогодні зайшла в теплицю, там маленький я посипала уліцид, на утро був ефект. Ну, я покажу. Я покажу. Можливо, в началі відео я змонтирую і покажу, скільки їх лежало на утро дохлих уже. Дуже багато. Тому, щоб вони не відклали яйця в землю, щоб менше на слідуючий рік було їх, то зараз візьму, розкидаю по всій території той уліцид, який в мене залишився. Бо їх дуже велика тьма. Ну, всім миру, всім добра, мирної ночі, саме головне. Всього найкращого. А, да. Що я хотіла ще сказати. Будь ласка, ви мені, то що дуже багато заказів ще, ви мені пишіть, хто готовий, хто як хоче розчитуватися, щоб я бачила і знала, що кому мені далі відправляти. То що кому дозвонюсь, кому не дозвонюсь. Комусь пишу у вайбері, ответа нема. Так що буду відправляти, хто готовий, хто. Я вже казала за кошти, що я не дуже в захваті від пересилки наложеним платежом. У мене розсада вся хороша. Ніхто ще, ні одна людина не сказала, що погана розсада. І ви мені, будь ласка, пишіть не в вайбері, яку ви розсаду отримали, а пишіть в коментарях, яку розсаду отримали, хорошу чи погану. Щоб люди бачили, щоб люди могли довіряти мені.
Буду відправляти, там у мене вже небагато залишилось до ті, що до сотні, там, ну, дуже великі закази. І вони ще поки що мовчать. Комусь аж на середину жовтня, кому хтось не готовий, хтось ще картошку не викопав, то буду відправляти далі до 300 номера. До 300 номера. Я ще більш-менш так говорила, що повинно вистачити розсади. Ну, а за 300 там уже будемо дивитися, чи вистачить. Да, її то вистачить, тільки смотря, яка буде погода, чи я встигну її просто розіслати. Оце в цьому проблема. Зараз росте багато вуса, ну, крім мальвіни. Мальвіни, чамори і джарнея в мене дуже погано пускав вуса, дуже погано. Не знаю чого. Там мені писали карбамідом підкормити. Ну, зараз карбамідом, да, я стимульну, піде вона в ріст, піде листя, лист страшне рости. Ну, на що? Це в убиток урожаю слідуючому. Зараз уже азот не потрібний полунички. Зараз більше фосфор, калій потрібний для того, щоб була крупніша ягодка, для того, щоб заложилась цвіточна почка. А азот зараз вже не потрібний. То будуть, не будуть вуса. Не я ж одна продаю мальвіну ту. Я думаю, мальвіни багато. В того ж Володимира, що я брала розсаду, в його теж, здається, є мальвіна. Тільки трохи дорожче, ніж у мене. Ну, якщо хочете, зайдіть на сайт Підгороднє, як же ж там, питомник Джерело. Во. Ну, ви бачите, хоч він і мені привіз таку розсаду в плачевному стані, але в мене вона вся прийнялася. Так що гріх казати. Вся прийнялася, вся хороша. І я ще думаю, те, що вона не рвана. Вона не рвана. Я теж пробувала рвати, але хужі корні получаються. Ні. Рвати я не буду корні, то що вони відриваються, вони оголяються. Ні.
Це не для мене. Я хочу, щоб у вас все прийнялося, все, щоб було добре. Тому хай буде довше, ну, качественніше. Хай буде, я менше кількість обслужу людей, але буде качество. Я не гонюсь за количеством, я гонюсь за качеством, щоб було все добре, щоб ніхто мене не лаяв, всі були довольні. На все добре.